Можна навіть грати від назви стабілізаційний пункт. <laughs> Це є стабілізація пацієнта, стабілізація пораненого, зупинка кровотечі. І в нас на стабілізаційному пункті є кров, плазма, ми можемо поновити кров'яне русло, дати кров, дати плазму, провести деякі там, так скажемо, дрібні аналізи, які можна зробити рентген, накласти шини, познімати турнікети. Ну, насправді у нас дуже широкий такий спектр надання допомоги. Ми можемо взяти, наприклад, бійця і відправити вже в госпіталь в плюс-мінус стабільному стані. Ми проводимо тут, якщо потрібно, за потреби проводимо реанімацію, інтубацію, дренування, там, торакальні дренування, ну, дуже багато речей робимо, всього навіть важко перерахувати. Насправді ми користуємося тільки однією групою крові, це є перша мінус. У нас її достатньо. Ми робимо замовлення, нам шпиталі видають. Якщо нам не вистачає, ми посилаємо посеред тижня екстрену машину і нам довозять кров, тобто це не обговорюється.
Потрібно, щоб зараз люди більше здавали крові?
Ну, я думаю, що взагалі там по шпиталях, по пунктах переливання крові так. Тому що крові на зараз піде дуже велика кількість. Не тільки в нас, а і, в, наприклад, там взяти шпиталі Дніпро, Львів і всі остальні шпиталі, там в будь-яких вона переливається. І переливається в великих кількостях.